Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
Шановні учасники конференції, в пам'ять про всіх полеглих героїв цієї війни оголошується хвилина мовчання.
За ці десять років.
Шановні колеги, ми сподіваємося, що всі ви знаходитесь у безпечних місцях. І ми розуміємо реалії сьогодення, що у, них, у всіх нестабільний зараз інтернет, що е, є погодинні відключення у всіх регіонах нашої України, яка потерпає від російської навали. Тому всі матеріали, які будуть представлені на конференції, вони будуть знаходитися на блозі конференції, і посилання вони, на них є вже у вас. Шановні колеги, мені дуже, я дуже прошу всіх вас відключити звуки на своїх пристроях, для того, щоб не було зайвих шумів. І відповідно до нашої конференції, пленарна частина у нас розпочалася вже десятій годині, і вона буде тривати до чотирнадцятої години, до тринадцятої тридцяти. З чотирнадцятої години до шістнадцятої у нас будуть працювати дискусійні панелі, і з шістнадцятої години до шістнадцятої тридцяти буде обговорення проєкту резолюції конференції, яка також вже розташована на блозі нашої конференції. І зараз для відкриття нашої конференції я надаю слово доктору педагогічних наук, професору, ректору Хортицької національної академії Нечипоренка Валентині Васильівні.
Дякую, Наталія Миколаївна. Шановні колеги, дорогі друзі, шановні гості, сьогоднішній день подія особлива і по-справжньому символічна.
На цей можна підписатися ректор чи краще? Можна. Ні, але мені от дівчатам.
Ми відкриваємо нашу чергову міжнародну науково-практичну конференцію, присвячену десятиріччю Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, закладу, який народився з ідеї служіння людині, освіті та гуманізму і став простором, де поєднуються наука, інновації і людяність.
Підписати. А який пароль?
Учора у нас була святкова частина, на якій були присутні перші особи області. Було дуже приємно чути гостей наших, спонсорів. Було дуже багато друзів на святі. І, звичайно, це було свято душі, свято радощів і свято підбиття підсумків досягнень Хортицької національної академії за десять років. Колеги, трошечки хочемо поділитися такими своїми враженнями від тих прекрасних які прозвучали на цьому святі. І перш за все від голови Запорізької обласної державної адміністрації пана Івана Федорова. Будь ласочка, увага на екран.
Були різні моменти в житті закладу. Були моменти підйому, коли з'являлися нові спеціальності, з'являлися нові студенти, були складні часи, коли один з корпусів потерпав від ворожих обстрілів, коли одна з основних діяльностей була це прихисток наших переселенців, наших релокованих вузів. І що є найголовніше, з усіма викликами вам вдалося справитися. Сьогодні це один з унікальніших закладів нашої держави, але точно нам потрібно виходити і на міжнародний рівень, і це наша наступна задача, яку точно ми зможемо справитися. Дякую за свято.
Звичайно, приємно було чути такі е, слова привітання від губернатора, тому що ми всі, весь колектив почули, що заклад наш е, дуже актуальний на сьогоднішній день, і ми впевнені в тому, що е, те побажання, яке сказав е, Іван Сергійович про міжнародний рівень, про вихід на міжнародне партнерство, він уже здійснюється, але за його підтримкою, за підтримкою органів влади, ми, звичайно, досягнемо.